На жаль, на сьогодення, незважаючи на розвиток ветеринарної хірургії, методів асептики, післяопераційного догляду, будь-який колега-хірург, він рано чи пізно стикається із інфікуванням післяопераційної рани, будь то його операція чи стороннього колеги, тим не менш, всі ми це колись бачили. За статистикою міжнародною, може хтось погодиться, може не погодиться, але пишуть від п'яти до двадцяти відсотків. В принципі, до е, близько п'яти відсотків схиляюсь і я. І е, в чому важливість е, знань лікування таких ран? Е, в тому, що це не тільки додаткові реоперації через ці рани, це не тільки додаткове фінансове навантаження на власників і <laughs> нерви лікаря-хірурга. Інфікування післяопераційної рани може навіть становити основну загрозу для життя та здоров'я тварини після навіть дуже успішно проведеної операції. <clears throat> Оп. Власне, інфекції у післяопераційних ранах подовжують загоєння, як ви можете бачити на слайді, і підвищують ризик інших ускладнень. Про економічне навантаження, все інше я вже, власне, сказав. Також проблема в тому, що такі післяопераційні рани можуть приносити дискомфорт тварині, в тому плані, що тваринці буде весь час боляче. І стандартні протоколи післяопераційного знеболення можуть в даному випадку не діяти. І варто підходити індивідуально до таких пацієнтів в плані знеболення. Та перш ніж почати говорити про сучасні методи лікування таких ран, я би хотів трошки згадати про, власне, історію таких досліджень. В принципі, зафіксовані дані почалися у ще дев'ятнадцятому столітті. Тоді ж це були ще примітивні методи асептики. Тоді використовувалася у нас камфора, спирт і такі, в принципі, дуже кустарні, можна сказати, методи обробки таких ран. І якийсь істотний здвиг відбувся аж в кінці вже дев'ятнадцятого століття. Власне, тоді вже антисептики і антибіотики почались більш активно впроваджувати у медицину. Як ми кажемо про гуманну медицину, так і про ветеринарну. Власне, ми завдячувати маємо пану Джозефу Лістеру, ви його можете бачити на верхньому слайді. Саме Він у нас впровадив перші дійсно дієві антисептики, такі як карболова кислота, йод, хлорамін, риванол і, власне, марганцовка саме звичайна. А середина двадцятого століття, вона у нас ознаменувалась дуже такою гучною подією, як поява перших антибіотиків, які принципово змінили підхід до лікування інфікованих ран, стосуючися як післяопераційних, так і, власне, якихось травматичних, наприклад, ран. Перші пеніциліни, стрептоміцини, тетрацикліни і так далі і тому подібне почали широко використовуватися через їхню ефективність. І, власне, відсоток летальності при інфікуванні різного роду ран набагато зменшився. В другій вже половині двадцятого століття ми побачили вже більш сучасні методи. Це осмотичні антисептики, ферментні препарати для некротомії і дезінфектанти, такі як всім відомий хлоргексидин, повідон йод, октенідин. Слайд жартівливий, я зразу хочу обумовитися, <laughs> про це ми сьогодні говорити не будемо. Власне, всі лікарі знають про таке поєднання, як хлоргексидин-левоміколь. І я сьогодні хотів би ознайомити як лікарів, так і власників тварин, яким, можливо, доведеться вести якийсь післяопераційний догляд за раною, розказати про сучасні методи запобігання інфікування рани і лікування, якщо у нас таке інфікування, власне, вже з'явилося. Я би міг розділити після операці-, лікування інфікованих ран на хірургічне лікування та медикаментозне, можна сказати, консервативне. Тобто, що має робити хірург і що має він призначати. І ефективними сучасними методами лікування таких ран наразі особисто я і багато моїх колег вважає, наприклад, дебридмент. Дебридмент – це у нас поетапи, поетапне щадне зняття інфікованих шарів рани. Це робиться у декілька стадій, раз на одну, на дві доби. Плюс такого методу, ніж повне іссікання всіх видимих інфікованих тканин за один раз, в тому, що метод, цей метод дозволяє нам максимально зберегти здорові тканини і запобігати порушенню грануляції. Тобто не всі навіть післяопераційні рани дозволяють, інфіковані післяопераційні рани дозволяють одразу іссікти всі некротизовані тканини. Тобто іноді варто прибігати до такого сучасного методу.
Він оптимальний при важких забруднених ранах, де одномоментне радикальне, радикальне висічення, власне, не є доцільним. Далі хотів би два слова сказати за відстрочене первинне закриття. Знову ж, це досить гарний метод, коли ми маємо дуже інфіковану або високоризиковану щодо розвитку інфекції рану. Після таких, коли у нас є операція, де ми маємо залишити таку рану, залишається рана відкритою на декілька днів, зазвичай це від двох до чотирьох діб. Ми забезпечуємо для такої рани гарне дренування, необхідний рівень санації такої рани, і тим самим ми можемо контролювати розвиток інфекцій, мінімізуємо бактеріальне навантаження і, власне, коли з'являються здорові грануляції, зменшується набряк, зменшується болючість тканин навколо рани, ми розуміємо, що ми можемо накладати глухі шви. Такий підхід дає нам змогу уникнути зайвих ускладнень, і, які характерні для первинного закриття інфікованої рани, і прискорює повне загоєння власне рани. Далі лавірування рани. В принципі, це не є сильно хірургічний метод. Суть цього методу полягає у систематичному промиванні рани різними розчинами для механічного вимивання мікроорганізмів з рани. Такі розчини можна використовувати як рінгеролактат, фізрозчин, стерофундин, в общем, будь-який стерильний розчин. В принципі, сучасні антисептики, такі як той же хлоргексидин, також підходять. Головне в цьому методі забезпечити необхідну кількість рідини промивної, тобто ми не просто покапаємо зверху, а механічно гарно вимиємо некротизовані тканини, які вже відділені від основної частини рани, механічно знімаємо бактерії і додатково надаємо антисептику. <clears throat> Коли ми бачимо, що знову ж рана у нас чистенька, гарненька, тоді вже ми розуміємо, що можемо зашиватися. Цей метод гарний при відстроченому первинному закритті рани, тобто в комбінації. Власне, я забувся дещо нагадати, що суть моєї роботи саме в тому, щоб розказати про комбінацію сучасних методів, а не про їх кількісний склад, наприклад. Я думаю, багато моїх сьогоднішніх колег, в принципі, знають ту інформацію, яку я сьогодні подаю, саме які препарати, які методи, але знову ж варто знати також про їх комбінацію.
Далі я хотів би поговорити про пасивні та активні дренажі. Власне, дренування рани – це досить давня, можна сказати, технологія. Її використовують абсолютно всі м'якотканинні хірурги, хірурги-ортопеди. Це метод всім відомий. Проте ми маємо два варіанти – пасивні і активні дренажі. То полягає питання, коли нам той чи інший варіант підходить. І починаючи з пасивних дренажів, можна сказати, це більш, е, більш старий метод. І працює він за при-, за принципом, власне, просто гравітації. Е, він е, встановлюється в нижній точці рани, і за рахунок сили тяжіння, власне, ексудат з рани або ті розчини, коли, які ми вводимо, наприклад, при промиванні дренажа, виходять, і рана механічно очищується. До того ж, будь-який дренаж, навіть пасивний, як сказав сьогодні один мій колега, це очі хірурга. Тобто по тому, що виходить у нас із дренажа, ми можемо судити, який стан рани всередині, якщо рана у нас закрита і у нас є тільки дренування. Про активні дренажі сьогодні дуже гарно доповів мій колега Мар'ян. В принципі, там і додати нічого. Ми маємо систему Negative Pressure Wound Therapy, якщо я не помиляюсь, вона розшифровується Ен Пі Ві Ті. І дійсно вона є досить сучасним, одним з найсучасніших методів і одним з найефективніших, так як вона дозволяє через негативний тиск повністю виводити ексудат з рани і все, власне, що ми погане у нашій рані маємо. Далі я хотів би обмовитись про сучасні ранові антисептики і е, розказати, які взагалі зараз чим сучасним е, користуються хірурги та хірургічні команди. Е, полігексаніди – це у нас левасет, е, левасепт, лавасептон. Це досить ефективний антисептик, він руйнує мембрану бактерій, грибів, він при цьому не пошкоджує клітини. Власне, тоді бактеріальне навантаження зменшується, утворення біоплівок перешкоджається, і ми маємо відносно швидку грануляцію в порівнянні із більш старими препаратами біообробки. Оксенідін, теж, я думаю, багато хто про нього чув, антисептик тривалої дії. Іровітол, за який вже сьогодні говорила моя колега, знову ж сучасний препарат, нова розробка. Особисто їм вже мав змогу покористуватися і був їм дуже задоволений.
Більше, в принципі, нічого додати, його я можу вам рекомендувати. Далі аргосульфан і всі йому подібні з іонами срібла. Дуже дієві насправді препарати, бо вони діють проти дуже широкого спектра бактерій і зменшують ексудацію і формування чистих грануляцій вони забезпечують нам досить швидко. ей джі пов'язки антимікробні, думаю, про них не варто багато зациклюватися, ну, відносно давно їми вже користуються. Особисто для мене новою темою стали медичні медові пов'язки з медом манука. Можливо, хтось чув, я, чесно кажучи, почув вперше про них не так давно. Сам не мав змоги використовувати, але написано, що мають природний антимікробний ефект і використовуються за кордоном досить зараз часто в ветеринарній медицині. Власне, кого буде, в кого буде змога перевірити, я хотів би почути рецензію, скажімо так. І трошечки про сучасні перев'язувальні матеріали у ветеринарії. Тобто ми маємо не тільки мазі, різні розчини, щось рідке, що ми можемо закласти в рану, а також і різні пов'язки. Особисто для мене в чому великий їх плюс? В тому, що багато тваринок після операції вони віддаються на післяопераційний догляд власнику, тобто обробка швів, антибіотикотерапія, можливо, там в таблетках, наприклад, знеболювальна терапія, все це людина робить вдома. І, на жаль, нерідка ситуація, коли людина не приділяє достатню увагу стану шва у своєї тваринки після операції, і навіть після звичайної там оваріогістеректомії кішки можуть бути деякі ускладнення з інфікуванням шва. Тоді саме пов'язки набагато спрощують роботу для власників, бо, власне, промивання дренажів, закладання різних розчинів всередину рани, не кожна людина може таке зробити самостійно вдома з тих чи інших причин. А пов'язку наложити, в принципі, здебільшого власники тварин, якими займаюся я, вони не проти такої терапії, замість щоденних по декілька разів обробок у клініці або залишення тварини на стаціонарі. І основні, <clears throat> основні такі е, сучасні пов'язки, це е, ви можете бачити, власне, їх назви на екрані.
Гідроколоїди і так далі, і тому подібне. Власне, рекомендувати такі пов'язки я можу для тих тваринок, які віддаються на післяопераційні огляди вдома, і якщо у тваринки є якісь зайві ризики інфікування рани через її якісь особливості або особливості утримання тваринки. Тобто, наприклад, якщо це велика собака, яка живе на подвір'ї у хазяїв, там в будці або в вольєрі, то заздалегідь таку пов'язочку накладувати навіть на чисті шви, в принципі, я іноді і рекомендую. Про ен пі ві ті вак вже багато сказано, ми до цього повертатися не будемо. Хотілося б додати, зважаючи на те, що розповідь іде про системний підхід до лікування інфікованих ран, дуже вагомою частиною такого підходу є антибіотикотерапія. Так як одна місцева обробка не завжди може впоратися із інфікуванням, дивлячись, наскільки у нас у наскільки сильно інфікована у нас рана, ми вирішуємо, необхідна нам антибіотикотерапія чи ні. Звісно, в ідеалі завжди робити бакпосів, виявляти резистентність, виявляти, яка патогенна мікрофлора, і на основі цього вже призначати антибіотики. Проте, якщо ми маємо інфіковану рану, в принципі, антибіотики призначаються здебільшого завжди, особисто мною. Перша лінія – це у нас цефазолін, цефалексин і амоксицилін з клавулановою кислотою. Це, можна сказати, стандартний підхід в таких випадках, і його можна рекомендувати без специфічних досліджень, так як ці антибіотики не мають якогось навантаження сильного на організм тварини, і їх можна спокійно призначати. Якщо ж ми маємо якусь дуже інфіковану рану, тобто великого об'єму, або за результатами бакпосіву маємо резистентність до антибіотиків першого, першої лінії, то можна вже перейти далі до цефалоспоринів третього покоління, фторхінолонів і так далі і тому подібне. Тобто ми призначаємо не просто амоксицилін, якщо не допоміг цефтриаксон, якщо у нас немає ефективності, то тоді бакпосів і потім вже призначення антибіотикотерапії. Тривалість її коливається від одного зазвичай до трьох тижнів, знову ж дивлячись від швидкості грануляції і заживання рани. У висновку хотілося б сказати, що антибіотики являються не менш важливою частиною лікування інфікованих ран, ніж, власне, їх обробки, так як вони <clears throat> коригують не тільки стан рани, а і запобігають тому ж сепсису, тобто діють загально на організм.
Далі хотілося б додати про необхідність інфузійної терапії при лікуванні інфікованих післяопераційних ран. Це є також дуже важливою частиною комплексного підходу лікування, особливо якщо у нас є системна запальна реакція. Якщо у нас є дегідратація у тваринки, тобто через болі вона не може їсти, якщо у нас є проблеми подібного роду, завжди необхідно також підключати інфузійну терапію. Основна наша мета – це відновити об'єм циркулюючої крові, електролітний баланс, кислотно-лужний і знизити інтоксикацію у тваринки. Зазвичай використовуються кристалоїди, це знову ж всім відомий рінгерлактат, натрію хлорид нуль цілих дев'ять десятих відсотка, стерофундин. І такі розчини використовуються здебільшого. Але в окремих випадках ми можемо призначати, наприклад, глюкозоелектролітні розчини. Знову ж, це якщо у нас є до цього показання. Тим не менш, інфузійна терапія, знову ж, дуже важлива частина у лікуванні. Не менш важлива, ніж знеболення, так як при інфікуванні рани завжди є болючість, завжди є запальні процеси місцеві або системні, які вимагають комплексного підходу, в тому числі і знеболення нашої тваринки. Здебільшого, якщо ми маємо не дуже ускладнену інфіковану рану, використовуються нестероїдні протизапальні знеболюючі засоби, той же Сімалджекс, знову ж дуже популярний, дуже дієвий препарат. Варіантів насправді безліч, один з найпопулярніших. Якщо ми маємо більш виражені больові синдроми, відмову від їжі у тварини, варто використовувати додатково опіоїди, так як одні нестероїдні препарати можуть не мати необхідної знеболюючої дії. Знову ж, це буторфанол, дексмедетомідин і так далі і тому подібне. Також можна використовувати інфузійну терапію, наприклад, із лідокаїном для системного знеболення. Знову ж, також доцільно використовувати в деяких випадках і локальні методи, тобто це різного роду блокади, регіонарні знеболення, знову ж той же лідокаїн часто використовується, або катетеризується місце, яке необхідно постійно знеболити, і, власне, тваринку знеболюють місцево протягом якогось часу. Хотілося б ще додати про деякі дуже новітні методи стимуляції загоєння, тобто це у нас ад'ютивні методи, вони не лікують інфіковані рани напряму, але вони допомагають пришвидшити процес регенерації тканин. Одним з таких методів є лазеротерапія низької інтенсивності. Вона розглядається як, власне, допоміжний метод. І завдяки комплексному лікуванню із нею є дослідження, які доводять, що дійсно грануляція відбувається швидше і рани, власне, заживають також швидше. Воно активує мітохондріальні ферменти і, власне, це одна із його дій для стимуляції заживання. Також використовується в сучасній медицині озонотерапія, це також допоміжний метод. Вона поєднує антимікробний, імуномодулюючий і репаративні ефекти. Озон руйнує мембрани бактерій і включно з резистентними штамами. Покращує, власне, оксигенацію тканин і знижує ішемію. Це стимулює у нас більш швидке загоєння і, власне, також чому б не використовувати такий метод. Також пару слів про плазмотерапію. Вона дійсно також використовується. В чому її суть? Використовується саме концентрована плазма з тромбоцитами і обколюється рана навколо по здорових тканинах, так, так як тромбоцити містять численні ростові фактори, вони активують проліферацію фібробластів, ангіогенез і синтез колагену та регенерацію, власне, епітелію. Також досить ефективний метод, в деяких країнах використовується. Висновки ви можете бачити на екрані. Додати я хотів би лише, що тільки при використанні комплексно всіх цих методів ми можемо добитися максимально швидкого загоєння тканин і зменшення неприємностей при інфікуванні ран. На цьому я хотів би закінчити. Всім дякую. Можливо, у кого є якісь питання. Якщо питань нема, всім дякую.